В Баварії. Неділя, вечір. І до нас, бачите, приїжджають за автомобілями. Тому ви теж можете знайти на площадці для себе автомобіль. Посилання в описі даного відео. І немало є цікавих автомобілів. Заходьте на площадку по посиланню під відео. Є дешеві, класні машини. Ех, немало є таких, які ще не розміщені в інтернеті. От шкодейка така є непогана, трошечки пошкоджена. Є свіжі варіанти. Є, до речі, ще актуальний Volkswagen Caddy, який я показував. Висилали, висилали гроші, завдаток і не вислали. Ну, часто так буває. От, так що машина актуальна. Чи є щось до двох тисяч євро? <laughs> Не до двох тисяч євро, а навіть до двохсот, ну не до двохсот, от загрузили машину. Ось цей смарт їде до України. Чотиридверний. Це який рік смарт, Ігор? дві тисячі шостий. двісті п'ятдесят євро, да, купив? двісті п'ятдесят євро. Оцей смарт. Будь ласка, чотири дверочка. А він на ходу чи ні?
Да, сто тридцять пробіга.
сто тридцять пробігу на ходу. Смарт. Ось, ну це знайомий чоловік. Приїхав, забрав. Привіт з Мукачева, привіт вам з Баварії. І нормальна машина, гляньте. Без ніяких проблем. Є трошки іржі, але ж це двісті п'ятдесят євро. І на ходу машина. Ну і гольфік вон продався. Якщо знайдете щось для себе, то без проблем можна хоч в неділю, хоч на номерах організувати.
Покажіть Октавію. Ну, йдемо до Октавії. Бита трохи Октавія. Напевно, що її немає в інтернеті, її тільки привезли. Цю Октавію. В Україні, кажуть, вже темно. Ну так. Да. В Україні темно, а тут не темно, тут ще світло. Тут темніє пізніше набагато. Нічого, з цієї сторони абсолютно рівненька Октавія. Ззаді. Ззаді теж рівненька. Вон трошечки десь впиралась, бампер надутий. І ця сторона отак виглядає. Ну, до заміни двері. До заміни. Задні двері до заміни. Та й передні, в принципі. Такий тут ізлом серйозний рівняти це. Ну як, при бажанні можна, але це дешевше. Ну і скла немає одного. Дах ціленький. Двері, коли відкриваються, стойки теж не пом'яті, не поведені. От. Отак спереді дивиться. На ходу. Гарна машинка. Коротше кажучи, телефонуйте. Завтра, правда, вже телефон мій теж є в описі даного відео, як і в описі кожного відео з мого каналу. Посилання на сторінку mobile.de, HechAutomobileGmbH теж є. Переходьте, дивіться, які є варіанти. От. Volkswagen Caddy, до речі, той, що я показував, він не, не ремінь, не, не зубчатий ремінь Г Р М, а червоний, який я сьогодні в стрімі показував. А все ж це чотирнадцятого року, але на ланцюгу. Хоча я е, прогуглив, ці ланцюги були проблемні до дванадцятого року. Був натяжитель, там щось не того. А зараз вони оптимізовані, нормальні, ходять теж От такі діла. Ну і е, можна трошки скинути ціну. Там я поставив е, п'ять тисяч триста п'ятдесят, можна сторгувати. Тому телефонуйте тільки завтра вже. Сьогодні там висилали вже мені задаток, не вислали, а потім перезвонили, що ми передумали. Ну, коротше, завжди так буває. Спочатку <laughs> п'ять чоловік хочуть купувати. От, один з них вже купує, а потім <laughs> він передумує, ті вже четверо не купують. Ну так. Але це нормально в автобізнесі. Все, до наступних відео, підписуйтесь. Буду старатись показувати свіжі автомобілі, які під'їжджають, яких ще немає на сторінці, тому така привілегія буде у моїх підписників. На все добре, до побачення.